Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі в Христі, сьогодні чуємо цей уривок Євангелія від Марка про ті тяжкі дні, як було згадано. І дуже багато є ось тої перестороги. Буде так, буде так. І ти собі думаєш, як вже може бути так погано? І як так може бути ще страшно або дуже так небезпечно? Дуже часто ми в нашому житті зустрічаємо різні такі важкі ситуації в житті особисті, особисте горе, особисту трагедію. Зустрічаємо ситуації, які трапляються в місті, катастрофи різні. Бачимо по телевізору, ця війна, а радше війни, які по цілому світі є. І ти бачиш оту всю напругу, то все таке страшне, і думаєш, ну як то так воно? А виявляється, що ще може бути гірше. Виявляється, що в цьому описі, який ми читали сьогодні, можуть бути події, які, як каже Святе Писання, якби вони не були вкорочені, то би ніхто не витримав. Ніхто би не витримав. І виявляється, що буде ще щось страшніше від того, що ми вже пережили, від того, що ми зараз переживаємо, або можемо навіть собі уявити, а виявляється, воно ще буде щось таке. Це не для того, щоб ми злякалися, це не для того, щоб ми жили в постійній паніці, якомусь страсі, що таке станеться, а для того, щоб ми сьогодні почули ті слова надії, що ті наші такі трудності, наші страхи, вони є порівняно з тим, що ще буде, воно є ніщо. І тому не треба зараз нам драматизувати, яка би не була тяжка ситуація в нашому житті. Не треба фантазувати і перебільшувати, що це вже все, я вже не витримаю. Витримаєш. Витримаєш. Бо навіть там ті події, про які Господь сьогодні описує, говорить, що і ті люди, які будуть в тому часі, а можливо, ми ще будемо в тому часі, не знаємо, але ми витримаємо. Але витримаємо як? Не через те, що ми там собі будемо внушати, о, зараз все буде добре, я витримаю, зараз все буде, все, все, все. Це гіпноз, такий самогіпноз, він слабенький. І потім ми бачимо, що на практиці він десь там себе виправдовує, але не витягує, тому що ми потім отримуємо те, що ми називаємо відходження стресу, яке інколи буває ще гіршим від того стану, який ми були перед тим. Але що нам допомагає, от нам, віруючим людям, що нам допомагає реально перейти всі важкі випробування, всі трудності? Це є надія. І надія не на себе, надія на Бога.
І ця надія на Бога як в нас виражається? В тому, що ми перебуваємо в постійному контакті з Богом, який ми називаємо в молитві з Богом, в таких висловлюваннях довіри з Богом, ділення з Ним цими всіма пережиттями, які в нас є. І хто витримає до кінця, той спасеться. І от ми розуміємо, що якщо ми перервемо цю єдність із Богом на якийсь там час, на якісь такі моменти, відволічемося, почнемо щось інше відчувати всередині, все, ми тоді починаємо пропадати, ми починаємо тоді знищуватися, і ми не витримуємо вже, і ми вже тоді не витримуємо. Але та людина, яка далі зберігає свій зв'язок з Богом, свою єдність із Богом, вона тоді відчуває Його підтримку, відчуває своє полегшення, бо йому відкриває своє серце, йому довіряє. І вона переживає цей час разом з ним. Не сама, не в одинокості, не в самотності, але переживає разом з ним. Неодноразово Господь наголошує, що я буду з вами до кінця цього віку. Я буду з вами. Але чи ми будемо тепер з ним, залежить тепер від кожного з нас. Наскільки ми зробимо цей свій особистий вибір в житті бути разом із ним. І останнє. Господь перестерігає про таких так званих лжепророків, лжехристів, які будуть нам казати: ось там він, ось там він, десь треба нам бігти, ну, десь треба нам щось шукати, якісь надзвичайних якихось таких об'явлень, там, подій, бо там не раз там люди, хто зна куди рвуться, щоб там десь щось там. Забуваючи при цьому, що Господь нам пообіцяв, що я буду з вами. Не буду десь там, не буду он там, але я буду ось тут з тобою, буду в твоєму серці, буду тут перед тобою, поруч тебе. І тепер ми розуміємо, що не треба нікуди летіти, не треба нічого там десь вишуковувати, а просто-напросто треба тут, тепер, тобі відкритися до нього. І ось тут, тепер, коли ти відкриєшся, ти побачиш, що він є тут, а не хто зна де. Він є тут, з тобою. Цей досвід зустрічі з Богом дуже добре, щоб ми не відкладали на потім. Намагалися, де би ми не були, на роботі, в храмі, будучи в різних обставинах, не відкладаємо цей досвід бути з Христом. Будьмо там, навчимося бути з Христом там, де ми є. І в тому, в чому ми є. В радості, в трудностях, в сумні, в якомусь такому трудностях наших. Спробуймо бути в тих маленьких наших так званих катастрофах, бути разом з ним. І побачимо, як ми легко переходимо. І потім, якщо таке станеться, що ми будемо при великій катастрофі ось цього світу, ми побачимо, що ми зазвичай так як завжди це робили, ми будемо в присутності Христа. І тоді спасемося. І тоді справді витримаємо до кінця в доброму. Господь пообіцяв, і Він дотримується своєї обіцянки. Тепер залежить від нас, наскільки ми захочемо увійти у цю обіцянку.